Розділ 25. Кенна. Я отримала зарплатню, маленьку і з урахуванням відпрацьованих годин лише частково, та все ж цього вистачило, щоб нарешті купити телефон. Я сиджу за столиком для пікніка поруч з апартаментами і дивлюсь додатки. Сьогодні я відкрила магазин, тож між зміною там і зміною в барі є кілька годин, і я вирішила побути на свіжому повітрі. Намагаюся отримувати якнайбільше вітаміну Д. Останні 5 років час на вулиці мені сильно обмежували, я виходила лише по графіку. Треба, мабуть, купити ще вітаміни, хай тіло надолужує втрачене. На паркмайданчик заїжджає авто. Із переднього сидіння радо махає рукою леді Діана. Ми переважно працюємо в різні зміни. Шкода, було б добре, якби її мама могла підвозити й мене на роботу і з роботи, але я працюю більше годин, ніж леді Діана. Леджер не раз мене підвозив, але відтоді, як він привіз мене із суботньої зміни, я його не бачила. Я ніколи не бачила мами леді Діани. Вона трохи старша за мене, їй десь 35. Вона всміхається і йде по траві до мене слідом за леді Діаною. Дівчинка показує на мій телефон. У неї є телефон, чому мені не можна? Її мама сідає поруч зі мною. Бо вона доросла, відповідає леді Діані і дивиться на мене. Привіт, я Аделін. Я ніколи не знаю, яким ім'ям представлятися. На обох роботах мене звати Ніколь, але леді Діані я назвалась Кенною, і хазяйці Рут теж. Колись доведеться виплутуватися із цієї ситуації. Треба придумати, як обернути брехню на правду. Кенна, сказала я, але мені більше подобається Ніколь. Ніби нормально, не зовсім брехня, але й не зовсім правда. У мене на роботі сьогодні з'явився новий бойфренд, каже леді Діана. Вона аж підстрибує, в ній повно енергії. Її мама стогне. Справді? Леді Діана киває. Його звуть Джил, він у нас працює, руде волосся, попросив мене стати його дівчиною. У нього синдром Дауна, як у мене. Він любить відеоігри, думаю, ми колись одружимось. Повільніше, застерігає її мама. Леді Діана вимовила все те одним реченням, і я не впевнена, чи мама просить її говорити повільніше, а чи пригальмувати з планами на весілля. Він хороший? Питаю я. У нього є PlayStation. Але він хороший? У нього багато карток з покемонами. Та все ж він хороший? Повторюю я питання. Вона знизує плечима. Не знаю, треба буде в нього спитати. Я всміхаюся. Так спитай. Виходити заміж треба тільки за хороших. Аделін дивиться на мене. Ти знаєш його, Джила?
Це ім'я вона вимовляє з презирством, і я сміюся. Хитаю головою. Ні, але простежу за ним. Дивлюсь на леді Діану, щоб упевнитись, що він хороший. В Аделін на обличчі полегшення. Дякую, вона підводиться. Ти прийдеш на обід у неділю? Який? У нас буде маленький обід на честь Дня матері. Я сказала леді Діані тебе запросити. Від згадки про це свято у мене трохи коле всередині. Я намагалася про нього не думати. Це вперше у цей день я буду не у в'язниці та в одному місці з Єм. Леді Діана каже, доньку Кенни вкрали, тому я її не запрошувала. Я миттєво хитаю головою. Не вкрали, просто це довга історія. У мене зараз немає материнських прав. Я нажахана, Аделін це бачить. Не переживай, обід для всіх, хто тут живе, каже вона. Ми влаштовуємо його переважно для Рут, бо її діти дуже далеко. Я киваю, бо розумію, що коли погоджуся, вона перестане наполягати, і тоді, може, не доведеться пояснювати, чому леді Діана сказала, що мою доньку вкрали. Що принести? Нічого не треба, каже вона. Рада була познайомитись. Вона вже відходить, але тоді розвертається. Взагалі, ти не знаєш, у кого можна позичити стіл і кілька стільців. Нам, схоже, знадобляться ще місця. Мені хочеться сказати ні, бо в цьому місці я знаю лише Леджера, але я не хочу, щоб вона думала, що я така самотня, яка і є насправді, тож просто киваю і кажу, я попитаю. Аделін каже, що рада була нарешті зі мною познайомитись і йде додому, але леді Діана лишається зі мною. Коли мама зникає в будинку, вона тягнеться до мого телефона. Можна погратись? Я віддаю їй телефон, і вона сідає в траві біля стола для пікніка. Мені треба збиратися на зміну у Вордсі. Я піду перевдягатись. Можеш грати, поки не спущуся. Леді Діана киває, але не дивиться на мене. Добре було, якби я змогла назбирати на машину і більше не ходити на роботу пішки, але зараз гроші потрібні на переїзд, щоб ландрисам було комфортніше, і це кардинально змінює фінансові плани. Я приходжу в бар рано, але чорний вхід уже відчинений. Я пропрацювала вже тиждень і тепер цілком впевнено почуваюсь на робочому місці. Я вдягаю фартук, включаю воду, і тут заходить Роман. «Ти рано», – каже він. «Ага, боялася застрягнути в заторі». Він сміється, знає, що у мене немає авто. «А хто мив посуд до мене?» – питаю.
Всі бралися до цього, коли була вільна хвилинка, чи просто по черзі затримувались після роботи. Він бере фартук. Не думаю, що тепер ми захочемо скорочувати штат. Приємно йти з роботи одразу після закриття бару. Цікаво, чи знає Роман, що я тут тимчасово? Ймовірно, так. Сьогодні буде гаряче, попереджає він мене. Останній день іспитів. Думаю, прийде чимало студентів. Мері Енн буде щаслива. Я наливаю рідке мило. Слухай, є питання, розвертаюсь. У мене сусідка в неділю влаштовує обід. Треба ще один стіл. Може, у вас є зайвий? Роман махає головою на стелю. У підсобці має бути. Він дивиться на екран телефона. Ми ще не відчиняємося, можемо глянути. Я вимикаю воду і йду за ним у провулок. Він дістає з кишені ключі й перебирає їх. Вибач, що не прибрано. Він вставляє ключ у двері. Я тут зазвичай наводжу порядки про всяк, якщо будуть дрова, але якось не до того було. Він відчиняє двері, і я бачу добре освітлені сходи. Що за дрова? Питаю я, йдучи за ним у квартиру. На горі сходи повертають, і ми потрапляємо у приміщення десь такого ж розміру, як кухня внизу. Планування таке саме, але облаштовано все для життя. Дрова – це бухі відвідувачі, яких ніхто не забирає. Ми їх інколи кладемо спати тут, на горі, поки вони не протверезіють і не згадають, куди їм. Він вмикає світло, і я одразу бачу диван. Він старий і потріпаний, але одразу видно, що зручний. На підставці стоїть плаский телевізор, поруч ліжко розміру king size. Це квартира-студія, тут є кухня і маленька їдальня з вікном, що виходить на вулицю перед баром. Вона вдвічі більша за мою і справді мила. Симпатично, показує на столик на кухні, де виставлено 30 чашок для кави. Ти не можеш жити без кави чи просто колекціонуєш чашки? Довга історія. Роман знов перебирає ключі. За тими дверима підсобка. Коли я востаннє там був, то бачив стіл, але нічого не обіцяє. Він відчиняє двері, за ним стоять вертикально два столи, десь кожен по 2 метри. Я допомагаю йому витягти один. Тобі обидва потрібні? Одного вистачить. Ми прихиляємо стіл до дивана, і Роман зачиняє двері. Піднімаємо стіл з двох сторін, щоб нести сходами. Можемо лишити внизу і покласти Леджерові в пікап, каже він. Супер, дякую. Що за обід планується?
Та просто сусіди зберуться. Мені не хочеться казати про День матері. Я навряд чи святкуватиму його і не хочу, щоб мене засуджували. Не те, щоб Роман схожий на людину, яка засуджуватиме. Він і справді дуже милий та й симпатичний, і я, можливо, дивилася б на нього іншими очима, якби ще не знала, як воно – цілуватися з Леджером. Не можу дивитися на губи іншого чоловіка без думки, що краще б дивилася на Леджерові. Я й досі вважаю його не менш привабливим, ніж вважала в перший вечір. Гадство. Наскільки було б легше, якби мені подобався хтось інший. Будь-хто. Внизу сходів Роман опускає стіл і прихиляє до стіни. Стільці потрібні? Стільці, бляха, так. Я забула про стільці. Він знов іде нагору, я за ним. То звідки ви з Леджером знайомі? Це він травмував мене на футболі. Я зупиняюсь на горі. Ти через нього більше не можеш грати і при цьому ви дружите? Не уявляю, як таке можливо. Роман уважно дивиться на мене, знов відчиняє підсобку. Ти правда не в курсі цієї історії? Я хитаю головою. Я була зайнята трохи іншим останні кілька років. Він хихоче. Ну, так, логічно. Я тобі коротко розповім. Він відчиняє двері і починає діставати стільці. Після травми мені зробили операцію на коліні, каже Роман. Мені було дуже боляче. Я підсів на знеболювальні, став наркоманом, витратив на пігулки все зароблене в НФЛ. Він ставить два стільці біля дверей і лізе за новими. Скажімо так, добряче пересрав собі життя. Леджер дізнався про це і знайшов мене. Думаю, він почувався винним, хоча травмував мене випадково. Але він допоміг мені, коли всі інші мене кинули. Простежив, щоб мене витягли. Я не знаю, як реагувати на почуте. Оу, ого. Роман виставляє всі 6 стільців уздовж стіни, тоді зачиняє двері. Бере 4, я беру 2, і ми спускаємося. Леджер дав мені роботу і винайняв для мене цю квартиру, коли 2 роки тому я вийшов з рехабу. Перш ніж вийти на вулицю, ми ставимо стільці біля стіни. Чесно, не пам'ятаю, як це почалося, але він мені за кожен тиждень без пігулок дарував по чашці. Він і досі щоп'ятниці їх приносить, але тепер вже просто, щоб мене побісити, бо знає, що вже місця для них немає. Це неймовірно мило. Сподіваюсь, ти любиш каву. Та я тільки на ній і живу. Не раджу наближатись до мене, поки я не випив кави. Погляд Романа зупиняється на чомусь позаду мене. Я розвертаюся, Леджер стоїть між пікапом і чорним ходом, дивиться на нас. Роман не зупиняється, як я, він спокійно йде у бар. Кенна візьме стіл і стільці для чогось там у неділю. Ми їх склали внизу сходів. Кинь у машину, коли їхатимеш.
Ніколь, поправляє Леджер Романа. Ніколь, пофіг, кидає він. Не забудь. Стіл, стільці, підвести. І Роман зникає за дверима. Леджер якусь секунду дивиться додолу, тоді переводить очі на мене. А що у тебе в неділю? Я засовую руки в задні кишені. Просто обід у сусідки. Він дивиться на мене й далі, ніби хоче почути ще щось. У неділю День матері. Я киваю. Угу. Відсвяткую з іншими матерями, якщо вже не можу з донькою відсвяткувати. Мій голос обривається і заходжу всередину. Можливо, це прозвучало з ноткою звинувачення. Двері гупають за мною, я йду прямо до раковини і вмикаю воду. Беру навушники, які Мері Енн дала мені минулого тижня, але цього разу підключаю до телефона. Тепер він у мене є, і я завантажила аудіокнигу на зміну. Коли заходить Леджер, я відчуваю легкий вітерець на шиї. Кілька секунд чекаю, тоді розвертаюся, щоб глянути, де він і що робить. Він іде до стійки, дивлячись прямо перед собою. Ніколи не можу зрозуміти, про що він думає з таким кам'яним обличчям. Справа в тому, що я бачила небагато виразів Леджерового обличчя з тієї першої ночі, коли спостерігала, як він працює. Тоді він здавався розслабленим і безтурботним, але відколи він дізнався, хто я, в моїй присутності він ніби кам'яніє, ніби робить усе можливе, щоб я не могла прочитати його думок. Я взяв її, бо сподіваюся, що Патрик і Грейс передумають, і мені хочеться бути поруч, коли це станеться.